Ну, молодці, молодці, друзі. Алоре, група. Це наша українська, Епіцентр, по-моєму, там виробляє її. Ну, в квадраті вже, напевно, 100 я вклав її за років два. Максимально гарна якість, ціна 627 гривень за квадрат. Я вважаю, що це доволі, доволі така, знаєте, платоспроможна цінова політика. Зрівняти там я вкладував по 2000 якісь іспанські схожі формати. Ти що, небо і земля. Тут дивіться. Великий плюс, працювати з нею майстрові реально круто. Вона не живе там своїм життям. Як чітко ти різ задав, так вона і лускає максимально чотенько, максимально рівно. Оце саме головне на плитці, знаєте, деколи буває там на відстані 4-5 сантиметрів оці взльоти або вліво, або вправо. Тут вона має невеличкий горб, але він іде повністю на всю довжину плитки, тобто на 60 сантиметрах. Це все воно, тобто, візуально не кидається в очі. Тому хочу сказати, що, ну, блін, ну, український продукт дійсно гарної якості. А що це, Вадік, означає? Що податки сплачують в Україні, військовим нашим іде. Тому якщо ви натрапили на таку плиточку і вона вам сподобалась, от скажу, як там трошки з нею попрацював, можете сміло брати, вона не капризна в роботі і доволі, кажу, доволі геометрія її там прям така, знаєте, на вісьмерочку, ну, тверду. Рівна вся між собою. Має невеличку фаску, ну але то таке, зараз майже в всіх плитках фаски. Ну, коротше, ну, годна плитка, годна. А! <laughs> Чи так не можна говорити? Блядь, ти що, йобнутий, Вадик?